Вітаю вас, друзі! Учора Владімір Путін продовжив займатися самолюбуванням та вихваляв ракету, яку він назвав «Орєшнік».
Наш, ваш комплекс, который вы же и назвали «Орешник».
Російські пропагандисти у захваті від стендапа Владіміра Путіна і рахують хвилини, за які ракета долетить до будь-якої країни Європи.
Итак, до Великобритании 19 минут, до Бельгии 14 минут, до Германии 11 минут, до Польши 8 минут.
Інші мразоти при цьому скаржаться на те, що клятий Захід бере і займається ескалацією.
Это реально эскалационный рывок, скачок, взрывная эскалация. Каждый день.
Зате от коли так звана Росія напала на Україну, залучила північно-корейські війська до цієї війни і вдарила по Україні ракетою, яку Путін називає «Орєшнік», то це усе було зроблено для деескалації.
И наш удар орешником – это попытка сбить вот эту эскалационную инерцию.
Логічно, не посперечаєшся, але водночас сталася інша цікава ситуація. Так звана Росія била по Україні і випадково зачепила свою власну економіку.
Применение орешника сказалось на, скажем так, вот на этой истории.
На энергетическом рынке, вообще.
На энергетическом рынке, да. Вот.
Что с рублем? Что они делают с рублем нашим?
Але як би там не було, пам'ятайте, що найкраще б'ють росіян просто у пики невеликі, але дуже ефективні дрони камікадзе. І я закликаю вас узяти і просто зараз закинути по 2 гривні на них. Реквізити в описі до цього відео. Ну і авжеж, беріть і підписуйтеся на мій канал. Владімір Путін учора у Кремлі проводив нараду разом із міністром війни так званої Росії, деякими командувачами та своїми радниками. Він пообіцяв запустити серійне виробництво ракет «Орєшнік» і сказав, що вони іще є у так званої Росії.
Запас таких систем, готовых к их применению, у нас имеется.
І хоча російську загрозу не можна недооцінювати, варто сказати, що у росіян таких ракет одиниці. Хоча, звісно, вони все одно становлять серйозну загрозу для України. І, як сказав начальник військ стратегічного призначення так званої Росії, є загроза і для будь-якого міста Європи.
Исходя из поставленных задач и дальности действий данного оружия, оно может поражать цели на всей территории Европы.
Але усе, що зараз роблять росіяни у цьому контексті, це передусім шантаж та залякування наших партнерів.
Вообще-то планета на грани чего-то очень и очень страшного.
І треба сказати, що дещо страшне таки сталося, але це страшне для так званої Росії. Після того, як так звана Росія застосувала проти України ракету, яку Путін називає «Орєшнік», рубль почав падати. Учора було 103 рубля за 1 долар, сьогодні 104.
Доллар растет. А нужен ли он нам вообще?
Чим більше минає часу, тим більше проблем стає у російській економіці, але треба розповісти по порядку. Центральний банк так званої Росії у липні цього року підняв ключову ставку до 18%. Це була дуже гучна і скандальна подія.
Сегодня мы приняли решение повысить ключевую ставку до 18% годовых.
Начинается
Стагнация.
За рахунок підняття ключової ставки кредити на так званій Росії стають дорожчими. Це провокує зростання цін. Але Набіуліна переконана, що підняття ключової ставки має знижувати інфляцію.
Ключевая ставка эффективно противостоит инфляции.
Тільки потім вона сама дивувалася. Вони підняли ключову ставку, щоби запобігти зростанню інфляції, а навпаки, інфляція почала зростати ще більше.
Несмотря на достаточно значительное повышение ключевой ставки, инфляция в этом году будет вдвое выше цели.
Далі голова Центробанку так званої Росії Набіуліна пообіцяла російському уряду та Госдумі, що вона більше не буде підіймати ключову ставку.
Вы прямо обозначили снижение ключевой ставки на будущий год. Мы в это верим.
Вони у це повірили і однозначно даремно, тому що після того Набіуліна підняла ключову ставку із 18 до 21% і прогнозує, що іще вона може зрости.
И допускаем возможность дополнительного повышения ставки в декабре.
Для порівняння, в Україні станом на сьогодні ключова, тобто облікова ставка, становить 13%, а 21%, як на так званій Росії, це майже рекорд.
Я вам скажу, подавляющая часть африканских и азиатских, это и латиноамериканских стран имеет более низкие ставки.
Ну, зате тепер росіяни зможуть впевнено казати, що вони чемпіони.
То эта ставка, по-моему, вообще чемпион мира, мне кажется, по своей высоте.
Я маю пояснити простими словами, на що саме впливає підняття ключової ставки. В першу чергу на споживчі кредити. Росіянам буде складніше узяти чайник або телевізор.
Брать кредиты по таким ставкам, наверное, не стоит, и лучше, в общем, маленечко притормозить.
Але набагато більшим викликом підняття ключової ставки є для російського бізнеса, якому для того, щоб виконувати контракти, зобов'язання, треба брати кредити, а ці кредити тепер подорожчають.
Ну невозможно развиваться. Денег нету своих, кредит не возьмешь. И что делать? Ну, как-то выживать.
Доходило до того, що один із директорів оборонного заводу у місті Череповець скаржився, що він не може узяти нові кредити, а так звана Росія, російська держава, не виплачує кошти за замовленням.
Поставки по Рособоронзаказу не оплачиваются по полгода, 9 месяцев в году, и я даже знаю тех, кто больше года. Они же участвуют в заказах, а потом проходит время, и им не платят.
Пару тижнів тому на так званій Росії трапилася іще одна показова і безпрецедентна подія. Вперше від початку війни проти України російським військовим не підняли, а навпаки урізали виплати, зокрема за поранення.
Я, гвардии рядовой Попов Алексей Валерьевич, прошу вас отменить преступное решение правительства России. Правительство утвердило новый порядок единовременных выплат за ранения. Это предательство. Предательство России.
Раніше такого дійсно ніколи не було, але російські пропагандисти поспішили заспокоїти російських військових. Якщо вони отримали поранення, то вони в принципі вже й так не потрібні.
Деньги за ранение – это все-таки премия за страдания.
Но он и не может уже быть бойцом. То есть здесь такая Сложный на самом деле.
Ну, Чим більше минає часу, тим більш очевидними стають серйозні проблеми у російській економіці. І тут коло замкнулося. Для того, щоб продовжувати війну проти України, так званій Росії потрібна сильна економіка, а її економіка руйнується саме через війну проти України.
Главная причина высокой инфляции – это идущая специальная военная операция.
Здається, вони починають про щось здогадуватися. А вже ж удару по російському рублю завдало також і застосування росіянами отієї самої ракети «Орєшнік» по Дніпру. Але, напевно, це далеко не останні пригоди російського рубля, тому що іще учора Сполучені Штати Америки запровадили нові санкції. Під заборону потрапив Газпромбанк, який використовується для розрахунку Словаччиною та Угорщиною за російський газ. А я нагадаю, що сукупно країни Європи є станом на сьогодні найбільшим імпортером російського газу. Досі, можливо, ситуація зміниться.
Вот вчерашние санкции против «Газпромбанка» — это точно такое же обострение, как и удар ракетами по территории России.
Деякі росіяни іще сподіваються, що ситуація стане на краще для так званої Росії, коли Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки, але це дуже сумнівно, тому що перше, що він буде робити, це знижувати ціни на нафту.
Ведь когда люди говорят, что мы с Трампом договоримся, они пропускают очень важный логический шаг. Трамп же говорит не так, ну, его люди. Они говорят так: мы сейчас уроним цену нефти, и русским придется договариваться.
А у разі, якщо доходи так званої Росії від нафти та газу будуть падати, це означатиме, що так званій Росії буде усе складніше годувати свою військову машину. Я маю припущення, що у 2025 році російська економіка буде страждати іще сильніше, набагато сильніше, і, можливо, саме із цим і пов'язано також те, що так звана Росія вимагає переговорів.
Мы готовы сесть за стол переговоров хоть завтра.
Але, звісно, це іще далеко не точно. І хоча так звана Росія – це колос на глиняних ногах, який може впасти у будь-який момент, ми із вами не повинні сподіватися тільки на це. Підняття ключової ставки на так званій Росії і нові санкції проти так званої Росії – це чудово, це прекрасно. Та пам'ятайте, найкращі санкції – це ті, від яких росіяни швидко дохнуть. Я закликаю вас долучатися до антиросійських санкцій. Я закликаю вас закидувати на русоріз. Я закликаю вас більше допомагати силам оборони України.